Що нам тепер між крапельками пробігтися, хоча вже встигли натворити діло.
МОК продовжує перетворювати ситуацію з шоломом пам'яті у театр абсурду. Вчора у своєму зверненні речник МОК Марк Адамс говорив про те, що спортсмени мають бути рівні між собою, і саме цим аргументував заборону використання цього шолому.
It's fundamental that there are equal rights for all athletes.
І вже пізніше того ж дня американський фігурист вшанував своїх загиблих у авіакатастрофі батьків. Ще 2 дні до того американська фристайлістка також вшанувала свого колегу, який трагічно загинув кілька років тому. І, звичайно, за це вони не отримали жодних санкцій. Ця ситуація могла б слугувати ідеальним прикладом терміну «подвійні стандарти». Раніше ми просили, а тепер ми вимагаємо дозволити участь у змаганнях у цьому шоломі. Адже очевидно, що ніяких правил ми не порушуємо.
Очевидно, що ні. Які тут порушення правил можуть бути? Це просто спекуляція відверта і відверте намагання просто притягнути за вуха абсурд, який вони вигадали, або десь це все підпихають російські гроші, і мені видається, що всі ці названі причини можуть <laughs> виявитися правдою. МОК запропонував Гераскевичу показати шолом пам'яті у мікс-зоні після виступу на Олімпіаді, але не під час самого спуску. Про це повідомляє Суспільне спорт. В приклад поставили Максима Наумова, американського фігуриста російського походження. Він показав фото зі своїми батьками, які загинули в авіатрощі в січні 25-го року після виступу у короткій програмі. Український атлет може зробити те саме, натякаючи на те, що не треба вдягати шолом на змагання. Хоча сам Гераскевич неодноразово говорив, що він принципово одягне його на самі змагання. Окрім того, МОК збирається провести додаткову ще розмову з самим Владиславом через намір українця виступати на змаганнях у шоломі пам'яті. Речник Міжнародного олімпійського комітету Марк Адамс заявив Sky News, що МОК сьогодні мав провести бесіду з українським спортсменом, аби він не одягав на змагання шолом пам'яті, адже попри заборону, як я вже сказала, Владислав Гераскевич заявив, що вважає використання шолома принциповим питанням і не має наміру відмовлятися від нього. Водночас спортсмену хочуть дозволити оце ж демонстрацію в медіазоні, що абсолютно, як ви чули самого Владислава, точно не підходить йому. Окрім цього, як відомо стало, ще є ще один шолом, який теж викликав десь якісь дивні емоції в самих МОК. Це фристайлістка наша Катерина Коцар. Вона теж от в такому шоломі виступала на багатьох змаганнях. І, як вона сама говорить, десь за тиждень перед Олімпійськими іграми їй прийшов лист на пошту, що Міжнародний олімпійський комітет вважає цей шолом пропагандою, через що у ньому не можна виступати на іграх. Як вона сама говорить, я через недостаток якогось досвіду, знань і, напевно, впевненості просто змінила шолом. І тепер там просто маленький прапор України. Передає от Суспільний спорт слова самої Коцар. От такий от момент. Вона запевнила, що теж щодо шолому, от МОК, що це абсолютно безглузда річ, причепилися абсолютно незрозуміло за що. Зараз низка спортсменів підтримують самого Владислава. Сьогодні, наприклад, гірськолижник Дмитро Шеп'юк підтримав позицію скелетоніста Владислава Гераскевича. Після виступу на Олімпійських іграх Дмитро показав напис на рукавичці, де було зазначено «Українські герої з нами». От, і окрім того, вчора ще українська санкарка Олена Смага теж аналогічним способом підтримала Владислава. Теж на рукавичці після виступу в неї був напис «Пам'ять не є порушенням». Ось, ну і в нас є нарешті коментар, який сьогодні Радіо Свобода взяли в нашому міністерстві. <clears throat> Міністр молоді та спорту України Матвій Бідний прокоментував нарешті цю ситуацію. Давайте тут кілька відео коротких можемо подивитися.
Ми будемо підтримувати нашого спортсмена, ми будемо відстоювати його право. Звісно, це, мабуть, не компенсує йому можливість виступити на Олімпійських іграх, але я вважаю, що в даних умовах ми маємо пам'ятати, знову ж таки, повторюся, завдяки кому ми тут на цих Олімпійських іграх, завдяки чому? Завдяки стійкості всього українського народу, завдяки героїзму наших захисників, частина з яких вже віддала своє життя. І ми просто не маємо ніякого права про це забути і зробити вигляд, що нічого не відбувається. Тому, звісно, ми, як міністерство, як країна, маємо робити все це для того, щоб підтримувати такі прояви і підтримувати таку поведінку. Ми подивимось на це, але я думаю, що це буде постріл собі в ногу, як мінімум. І та ситуація, яка вже склалася внаслідок таких заяв, дій, вона точно не грає на користь Міжнародному олімпійському комітету. Ми бачимо рівень міжнародної уваги до цього питання, яка спричинена, власне, цією якоюсь недолугою реакцією Міжнародного олімпійського комітету на те, що Владислав хотів просто вшанувати пам'ять таким чином, власне, тих, завдяки кому ми можемо сьогодні бути присутніми на цих іграх, завдяки яким і влади, і наші інші атлети могли підготуватися.
Подивимося, які будуть наступні кроки, але я вважаю, що, ну, це також дуже важливо для майбутнього всього олімпійського руху як такого і його сприйняття з точки зору впливу на міжнародну адженду, на міжнародні події.
Ну, зараз ще одна офіційна інформація, і далі підемо до обговорення. 268 народних депутатів проголосували за проект постанови про звернення до Міжнародного олімпійського комітету щодо підтримки дій українського скелетоніста Владислава Гераскевича та використання ним символіки для вшанування пам'яті жертв агресії РФ проти України. Ось, ну, тобто офіційне звернення від Верховної Ради таки теж є. От трішки, як на мій погляд, це всі речі трішки запізніло <laughs> відбуваються, тому що реакція мала би бути миттєвою, на мій погляд, на такі випади, але добре, що вони такі є. Так, я от про все розповіла, це, по суті, свіжі новини, да, ті, що відбулися, грубо кажучи, основна частина вже наступний день, сьогоднішній. Я думаю, є що сказати, тому що я, в принципі, вчора навіть теж багато що з цього приводу висловила. Ну, гадаю, що глядачам цікаво почути Романа, Ярослава. Прошу, будь ласка.
Хто перший? Хто перший, Роман Андрійович?
Та, як бажаєте.
Ти, ти,
Молодим дорога чи
Ярослав.
ти, ти.
повага віку? Повага віку, добре.
Дорогу молодим.
Молодим у нас дорога молодим. Дякую, Роман Андрійовичу. Значить, ну, в мене доволі просте до цього ставлення. В якому плані? Що ми повинні робити? Якщо після офіційного виступу в шоломі нашого спортсмена накладуть такі санкції, я вважаю, що просто всі українські спортсмени, які зараз приймають участь на Олімпіаді, повинні публічно вийти з цього процесу і повернутися додому. Все. От все проста, звичайна позиція. А потім в Україні будуть записано відео, де в символікою ГУР будуть в масках стояти там 5 чи 6 хлопців, і в них будуть в руках фото членів Міжнародного олімпійського комітету. Отак от. Це повинна бути позиція сильної країни. І все. Отак от.
Я з тобою згоден.
Ну що тут? Ну, якби. Тут ще, до речі, питання до пана Матвія Бідного. <clears throat> Да, тому що він же ж напряму пов'язаний з Полтавою. Тому що в пана Матвія Бідного тесть є, який дуже тісно пов'язаний якби з російським бізнесом, він навіть там десь трішечки сидить, <clears throat> десь в місцях не столь віддалених.
Угу.
Тому Матвій Бідний
Це може бути.
Дивись.
повинен був би...
Ні-ні-ні, так, Ярослав,
Звісно, він за тестя не відповідає. Да, але він має...
Ярослав, так не підходить.
Треба роз'яснити, хто ця людина, як пов'язана і в чому є претензії. Ну, от, десь так воно працює.
Ні, та нема претензій. Нема претензій до нього.
Бо ми не знаємо, хто такий, я не знаю, хто такий бідний, хуїдний, бля, я взагалі не знаю.
Ладно, це довго пояснювати. Просто в нього тесть, у Матвія Бідного є тесть.
Розкажи нам, просто розкажи цю історію.
Його звати Григорій Дашутін. Підприємство є в Полтаві. І він пов'язаний просто з торгівлею з Росією. Я навіть не пам'ятаю, чи він зараз в СІЗО перебуває. А, ще раз.
Яке підприємство, скажи, будь ласка.
Та я не пам'ятаю, як воно називається офіційно там.
Ну, добре, не пам'ятаю.
Зараз я тобі... В нього підприємство в Полтаві, і в Сумах, ну, в такому плані, так.
Поїхали.
Тому, ну, це таке, це маленька ремарочка. Я ж розумію, що він не відповідальний за тестя, за свою дружину в даному випадку, але як по мені, то людина, до якого можуть бути питання, повинна максимально показувати свою проукраїнську позицію. Так. Щоб не було комар носа не міг де підточити. Але ми відволікли зараз від теми з Олімпійським комітетом, трішечки змістили акценти. Ну, це нормально, ми пропагандистами таке вміємо робити. Так, Роман Андрійович, отож. Так, тому це звичайна... <laughs> Да. Ну, як по мені, це була логічна, звичайна позиція. Якщо ми так вчинимо, це буде в крок сильної держави. І це буде правильно, і адекватні люди зрозуміють, а неадекватні нам нахер не треба. Але чи готові, отут постає питання, чи готові, приміром, українські спортсмени піти на такий крок?
Ні.
Ні? Отож.
Ну, нам, знаєш, це як, типу, ми на ранкових говоримо.
Ну, такого прецеденту не...
Ну, так, до речі.
Ну, а чому?
Прошу, Роман.
Так.
Да. Так що я не знаю, що тебе дивує.
Роман Андрійович.
В принципі, у нас спортсмени і шоу-бізнес – це якесь відбите все. Ну, дуже рідко вони там щось роблять, правильні речі. Дуже рідко, дуже. Типа спорт вне політики, спорт вне політики, шоу-бізнес вне політики.
Мені он закидають. Да.
Блять, а в чому ви живете? От мені цікаво. Ну, тобто політика, це що?
Ну, слухайте, я б тут не погодилася,
Ну, я передбачив логічний коментар, от в нас підписники пишуть, що мені легко говорити на тему бойкотування, тому що я не готувався роками до Олімпіади.
що так у нас.
І певна раціональність позиції в цьому, звісно, є, але ті спортсмени, які загинули від російської агресії, ті прості громадяни, не спортсмени України, які загинули від російської агресії, вони, можливо, теж готувались до чогось. І якщо ви порівнюєте участь в спортивному заході, навіть це хай Олімпіада, порівнюєте в пріоритетності з життями з війною, з країною і життями людей, ну, я не знаю, у нас тоді з вами різні пріоритети. Ви, звісно, маєте право на свою позицію, а я на свою. Ну, мені здається, що це абсолютно непорівнювані речі. Якщо ми будемо закривати очі, що <laughs> і дивитись на спортсменів і ставити там... Це ж не тільки спортсменах, це питання принципу відношення нашої країни до подібних речей. Тобто ми або ковтаємо це, або боремось. Я не хочу плакати, я не хочу тут розказувати, який світ несправедливий, це ні про що. Ми повинні діяти. От це буде конкретна дія. Якщо українські спортсмени консолідовано скажуть, раз так, нахер нам ваша Олімпіада. Все, нам вона не потрібна, значить. Отака Олімпійські ігри, то це дія. А просто плакати про те, яке життя несправедливе, це ні про що, воно нічого не вартує. Соплі нічого не вартують. Тому от якось так.
Ну, я абсолютно згоден, це дуже схоже на Євробачення. Знаєш, як дуже сильно переживають. Ну, що таке Олімпіада? Олімпіада, вона з'явилася коли? І ця Олімпіада, вона втягує в себе, ну, найгірші риси. Ну, на поточний момент. Стосовно України, так 100%. І вчинок нашого спортсмена, він, ну, я дивився сьогодні його звернення, ну, він просто молодець. Ну, такий найкращий, знаєш, показує. А я,
Причому він сьогодні показав найкращий результат в попередньому виступі, але тоді постає логічне питання, значить, цей спортсмен не боїться бути дискваліфікованим умовно через свою позицію, при цьому, що він показує хороші результати для перемоги, а всі інші, виходить, бояться, так? Ну, теж виходить така
ну, я не знаю.
певна моральна дилема.
Я сьогодні дивився його відеозвернення і, ну, Молоток.
Молоток.
<laughs> Що тут сказати?
Ну, розумієте, тут як мова про те, наскільки близько кого торкнулася війна, тому що на шоломі у Владислава один із його близьких людей, його друзів, друг, з яким він разом займався, з яким він разом виступав на змаганнях, тобто це, ну, дуже близьке щось для нього, розумієте?
Такі діла.
Тут є теж дуже важливе питання, наскільки кого вона зачепила близько, розумієте? Тому що в нас, на жаль, деякі люди все ще досі живуть в стані ніби війни і, в принципі, якби вона десь є, але це їх надто близько не стосується. Тому ця ситуація складна. Я сумніваюся, що зараз спортсмени всі об'єднаються і підуть зі змагань одразу. Я впевнена, що цього не станеться, хоча, звісно, що в нашому уявленні ми дуже хочемо, щоб всі були об'єднані, консолідовані і спільно відстоювали будь-яку позицію. Ну, такого ніколи не буває. Ну, тим паче, коли мова йде про...
Чому? Ну, чому не буває?
Ну, <laughs> ну, чому?
Ну, от.
Ну, не буває там, де питання стоїть в таких от нюансах.
Я не
Ну, дивіться, вони довго готувалися. В їхньому поясненні для себе це для них більш цінно, ніж, наприклад, зараз проявити якусь позицію. Я дуже хотіла б помилитися і щоб це було зовсім не так. Зараз я впевнена, нас дуже сильно захейтять, що це ви взагалі тут говорите, ви, типу, не на місці спортсменів і так далі. Я розумію чудово, але на зовсім інакші обставини. Та й взагалі, коли в нас триває така війна вже 12-й рік, зрештою, то далі світ живе, ніби її немає. Влаштовує там всі ці процеси, в нас і Євробачення відбувається, в нас і змагання, і все.
Та почекайте світ. Світ, ми ж говоримо вже в даному випадку про наших спортсменів. Я можу зрозуміти якогось абстрактного іспанця.
знаю, світ не має ну, світ має відмовлятися від Євробачення. Ну, от, просто.
Я можу зрозуміти позицію якогось абстрактного іспанця, кажу, там, чи італійця, який живе далеко, хоча... Але ми говоримо про наших громадян. І ми говоримо про війну в нашій країні. Мені здається, що тут взагалі немає, це взагалі не дискусійне питання. Взагалі не дискусійне. І уявіть собі, коли зараз вся збірна України в час війни скаже і вийде. Уявіть собі, який це буде удар, скажімо, по моку, так званому. Але ми, як ми бачимо, ми не готові для цього.
Або, наприклад,
Ми не готові до цього, так? Ми навіть до цього не готові.
Наші спортсмени.
Чого?
Владислав Козарович, або всі б вийшли в таких самих шоломах. От мені теж така думка. Якби всі взяли і от українські спортсмени одягли такі ж самі шоломи. Або, наприклад, там же ж не точно не весь перелік спортсменів, які загинули.
Традиція.
На шолом всі не помістяться, на жаль, тому що їх дуже багато. Наприклад, з Білої Церкви в нас є, там на шоломі є хокеїст наш із Білий Барс, у нас є команда, я зараз не згадаю його імені, але з Білої Церкви наш спортсмен. На шоломі якраз у Владислава є він. Але в нас є ще один стронгмен, який загинув на війні. Він теж відомий, він отримав титул найсильнішого в Україні. Зараз я спробую згадати, як його ім'я, щоб не помилитися. Ну, і багато інших є спортсменів, які теж могли б бути розміщені на шоломах інших представників інших видів спорту. Ну, це була б теж позиція, на мій погляд. Ну, але цього ніхто <laughs> не зробив. Як в підтримку це було б дуже круто.
Ну, тут,
Ну, це ми тут.
знаєш, тут можна розмірковувати скільки завгодно. От, наприклад, у нас ця вся ситуація із Старлінком, поки Федоров не прийшов в Міноборони, то нічого не відбувалося для москалів. А тепер вони там кричать, виють, і що у них все повідключали. І слава Богу, ну, тому що це технологічні рішення. А те, що про що ми говоримо, ну підніміть руку, в кого нема втрат.
Тут таких рук не буде. Так, ну, я тут знайшла вже ім'я, це Олександр Білоконя, це наш стронгмен, чемпіон світу та Європи з паверліфтингу, рекордсмен книги рекордів України. У 17-му році протягнув вантажівку з людьми там. Ну, тобто, ну, його не стало, він пішов воювати. От і багато у нас є облич, які могли б з'явитися ще на інших шоломах, але про це вже сказано, все пересказано, ми жодним чином не можемо впливати на чиїсь <laughs> рішення, ні МОК, ні спортсменів, це, звісно, точно не ми, але все ж таки є така проблема, і її, сподіваюся, таки вдасться вирішити.
Я те, що ну, ми маємо підтримувати своїх, і він все правильно робить з цим шоломом.
Так, 100%. Без питань.
Мгм.
Все абсолютно 100%. Дуже крута людина. Всім би нам рівнятися, я маю на увазі українцям, <laughs> на таких людей, тим, хто ще не дорівнявся до такого рівня. Так, у нас тут є ще одна